А, ми поїхали я, дружина і Шурін мій. Тоха Шурін. Рідний брат дружини. Він за рулем на своїй старушці. У нього там дача, значить, якась. Дача старушка. Поїхала на нього. Їдемо назад. Ще не встигли виїхати з цього села. Заглохло. Крутить цей, не їде тачка. Уявляєте собі? Посеред цей. Не їдемо автомобіль. Я відкриваю, там хтось чую там на задньому плані, хтось кричить, відкриваю двері. Дід, сидить дід з якимось гусьом в обіймах, каже, тече, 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 щось там тече. Дивлюсь під тачку, а там тече. Бензюндель, просто витікає бензюндель. Він каже, коли заводити, тече, коли не заводити, не тече, не заводити, бо тече. Кажу, добре. Значить, паніка жорстка. Всі в паніці, всі за голову такі, о, нам кінець. Всі дуже жорстко панікують, окрім доктора. Dr.Gavrylin жорсткий тип. Значить, Dr.Gavrylin поліз під цю штуку. Просто грязі, знаєш, не боюсь. Просто поліз туди, зняв перший план. Дивлюсь. Щось не... Ну, ви знаєте, я автомобіль жорсткий. У мене з 3 років Мерседес, Жигуль був, Лада, десятка. Дуже сильно розбираюсь. Дивлюсь, якийсь штомпель. Штомпель якийсь французький там не стикується. Ну, непонятно. Щось капає, бачу, де капає. Але саму природу проблеми не розумію. Значить, ми це зісняв, відправили. А от як Шурін вже вивчив, тестю, да? Батя дружини, ну, нехай буде тесть. Відправили йому, він каже, ну, щось там він збирається, щоб нас приїхати забрати. Я думаю, ну, мені недостатньо цієї інформації, я ще раз поліз. А я хочу вирішити проблему. Да? Problem-oriented solving person. Ще глибше заліз, круче ще зняв, вже план такий серйозний. Значить, скинув ще раз, я сам дивлюсь, ну бачу, що цей штумпіль північноамериканський, він від штекера від'єднався. Тобто вже логіка зрозуміла. Це 45-й клапан на цих п'ятикольосних румунах, вони, знаєте, не фіксуються нормально. Тобто на 5 копійок проблема, да? Значить, поліз я, хряк, засунув. Кажу, Шурін, заводи. Шурін раз, завелося. Такий, ну, извините меня, да? На перший день в темі. Значить, виїхали на трасу, їдемо.
Проїхали, може, кілометр, знов заглохли. Я такий, да що ж ти будеш робити з цими штумпелями довбаними? Заглохли, стали на обочину, встигли. Тече, знов тече. Я лізу знов, знов вискочив. Ну що ти, ну вискочив знову. Ну, блін, це класика, класика жанру. Щось знову всі, о, що робить? Ну, тільки не я. Я орієнтований на вирішення ситуації, значить. І Шурін ідею підкидає, каже, може ти замотаєш якимось цим ізоленточним якимось, ізоленточну історію, може організуємо? Я кажу, слухай, Шурін, непогана ідея. Він дає цю чорну штуку, лікопластир цей чорний, рулоновий, болгарський. Значить, дав мені, я поліз знову туди, поліз, в руки все бензин, я мужик. Він весь воняє, грязний, чорний, в саже, в солярі, блін. Заліз, а там, знаєте, там цей штумпель, а зверху сифоновий ускоритель стоїть. Важко пролізти туди. Ну, тобто так, щоб помотати, ну не помотаєш, да? Не та концепція. Якщо б це була, кореєць був би, так б з корейцем я б розібрав. А тут румун. Ну, в румунах ці акселератори. Але якось я так сяк трошечки туди запіхнув, а потім, значить, ще отак одне кільце, кажу, Шурін, коротко, він коротко відрізав, я ще його присобачив, виходить, мамку в папку, отак от цей, думаю, ну давай спробуємо. Завелись, їде. І що ви думаєте, доїхали. Доїхали прямо до гаража. Гордість, тестостерон підскочив, дофамін, серотонін. Дзвоню всім, кажу, алло, я починив автомобіль просто. Жодного разу за рулем не був, але просто починив тачку, неймовірна гордість. Дружину питає, ти мене пишаєшся? Вона каже, дуже пишаюся. Я такий, ну правильно. А що тут робиш? Треба пишатися.